Привіт, я Настя, я буду показувати, як збирати дракулауру. Ось цю, ось цю руку, ось це тіло, ось таке. Так, треба ось цю руку запхати. Тут є спеціальні ці дирочки, так що вона у вас не поламається. Це на ось це не резинове, а так це резинове. І все, ми склали їй руки. Ось. Ми їй складаємо зараз ноги. Ми вже склали одну руку, одну ногу і другу склали. А тепер, а тепер ми склали все тіло. Юля! Ось так. Не знаємо. Ось. І треба це плаття надіти. І, і ми, і ми, і ми зараз їй будемо, їй будемо зав'язувати ось тою жовтою, ось тою жов, жовтою, жовтою резинкою. Ми її ось тако. Зав'язуємо ось тако. Беремо лишні, лишні довжини, ну, не довжини, а ширини і зав'язуємо так. Ніби плетемо браслет. Ну, зав'язуємо. Не зав'язуємо, а закручуємо.
На цьому все.
Ні.
Настя робила е, на ляльку Дракулауру.
Я, я, я робила обзор на ляльку Дракулауру.
А тепер пока. Я була оператором. Чао!
Юля, не